Безрукавки P S Екстра десять кілограмів. Так, почнемо ми з ось такої безрукавочки. Чоловіча, красива, стьобана в гарному кольорі хакі. Наступна буде ось така, також така оливкова, але така блискуча. Наступна йде ось така червона з карманчиками, з капюшончиком. Нагадую, тут йде мікс чоловічого та жіночого. Наприклад, є така голубенька есочка. Також всі можливі розміри від ікс ес до ікс ел. Так, погляньте, є ось така красива, чорна. Дуже багато різних кольорів. Погляньте, яка оранжева, красива безрукавочка. Є як більш тепліші безрукавочки, є більш е, такі на якусь таку холодний якийсь такий вечір або теплий. Ось так, є такі весняно-літні. Ось така симпатична білесенька безрукавочка. Наступна буде йти ось така стьобана синя, червона замшева, ось така синенька есочка, ще ось така есочка чорна з капюшончиком. Так, ось така чорна красива, колір зелений. Гляньте. Безрукавочки симпатичні, є на всіх, чорна. Так, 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 фіолетова. Погляньте, які симпатичні. Так, ось ця дуже гарна, така йде бежева з підкладочкою персикова. Ось така червона. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.